Ну що, друзі, так у нас івенти ще не починались, але мені здається, що цей Incrypted Meetup ви запам'ятаєте дуже надовго. Я зараз сиджу, як ви бачите, просто в біткоін-тачці. Я б сказала, що це не копійка, а біткоїнка. І позаду мене ще одна класна машина. Цю машину нам надав Audi Центр Kyiv. На неї можна подивитись. Там ви можете посидіти, сфотографуватись, я не знаю, придумати собі якісь афірмації, які ви будете кожен день собі зраночку перед дзеркалом розповідати, щоб скоріше така машина стала вашою. Ну що, погнали?
Whoa. Who knew I would make it this far? They hated, they never believe me. Yeah, I would never drop the ball. I know I make it look easy. Yeah, Mayweather with the defense.
Ну, ми з вами вже бачимось не вперше. Дуже рада вас бачити і сьогодні на нашому івенті. Розкажіть, що ви сьогодні придумали для наших гостей?
По-перше, щиро дякуємо за запрошення. Ми, як завжди, дуже раді з вами співпрацювати. Цього разу ми особливо підготувалися. Можете звернути увагу на наш стенд.
Дуже класний, до речі.
Так.
Можна його потім виставити і фоткатись. <laughs>
Як варіант. Також для нашого ком'юніті ми підготували ось такі монети.
Угу.
Є шанс виграти кожному, тому бажаючи.
А що треба зробити?
У нас є машинка, яка рахує купюри.
Ага.
Ми показуємо вам купюри, а ви здогадуєтесь, скільки їх там.
Ага. А є якийсь діапазон, типу?
Так, від максимум це 100 купюр.
Ага. Я хочу спробувати.
І також ми розіграємо 1000 USDT серед нашого ком'юніті.
А що треба для цього зробити? Просто...
Заповнити форму.
Ну, давайте я тоді буду заповняти і буду рахувати гроші. Мені дуже цікаво вгадати, скільки там.
Games with me, I promise I'm too much. Ay, I can never let up even if you had enough. Ay, this ain't for the faint of.
Зараз на фоні ви можете бачити дискусію найкращих біржових аналітиків міста Kyiv і, я думаю, взагалі всієї України. І якщо б можна було в них взяти консультацію, я думаю, черга була б довша, ніж до ворожок.
About to see what I mean in the moment. I gotta keep going. I'm shaking the dice and I'm keeping it rolling. They already know. Ain't got no other plans. You don't need to understand. Ay, we on overtime.
Друзі, тільки що ви могли бачити наш основний хол, де у нас Incrypted Point, де ми продаємо мерч, де знаходяться стенди наших партнерів. А зараз ви бачите позаду мене нашу криту терасу, де люди вже більш так в розслабленій атмосфері відпочивають. Я також трошечки до них приєдналася. У нас тут є дуже смачна їжа, в тому числі від наших партнерів, є класна музика, яку ми зараз попросили зробити тихіше, щоб зняти вам цей кусочок відео. Люди відпочивають, тут дуже класна атмосфера, тому якщо ви пропустили наш сьогоднішній meetup, ми сьогодні вже анонсували наш наступний великий івент. Це буде Incrypted Conference 2024, і вона пройде в червні наступного року, тому слідкуйте за оновленнями. Ми готуємо дещо просто нереально грандіозне.
Буде дуже круто. Ну, ви ж знаєте, як ми проводимо івенти.
У мітапі взяли участь 12 спікерів, серед яких були представники влади, учасники ринку, а також відомі криптоінфлюенсери. Першу панель було присвячено питанню легалізації криптоактивів в Україні.
Ми про крипту, ми підтримуємо кожного, хто це робить. Ми вважаємо, що це майбутнє.
Також на івенті виступив підприємець Влад Ноздрачов, який розповів про пакування технологічних компаній.
Скажіть, будь ласка, хто за останній місяць на цих подіях з Bitcoin заробив більше 100 тисяч доларів?
Учасники другої панелі обговорили те, яким має бути успішний криптостартап і що потрібно для запуску такого проєкту. Докладніше можете почитати в матеріалі на нашому сайті.
Що таке успішний криптостартап?
Це питання таке філософське. Для фаундера він успішний, якщо зібрав гроші і зміг їх вивести так, щоб ніхто не побачив.
Крім того, відбулася панельна дискусія Influencers Q&A, присвячена специфіці заробітку на ведмежому ринку.
Чувствуешь ли ты на себе ответственность за то, что теперь все smart money трейдеры носят Stone Island?
Івент відвідали понад 900 осіб, а онлайн-трансляція мітапу зібрала близько 9 тисяч переглядів. Повний запис доступний на цьому YouTube-каналі.
Ми зараз знаходимося біля стенду Trustee. Це наші постійні партнери. Я думаю, ви знаєте, що у них вийшла нещодавно криптокартка. Це взагалі перша криптокартка в Україні. Якщо чесно, я нею користуюсь постійно. Це дуже зручно. Просто як Apple Pay, як звичайно ви користуєтесь монобанком, так можна користуватися і карткою Trustee. І в мене до вас питання: як ви взагалі оцінюєте ринок криптоплатежів після виходу вашої картки саме в Україні? Як люди часто користуються, зручно, що взагалі кажуть?
Придивіться, взагалі, ми зрозуміли зараз за статистикою, що з початку нашого випуску кількість криптотранзакцій зросла майже в 6 разів.
Угу.
Тобто люди почали використовувати крипту як звичайний спосіб платежу. От, наприклад, навіть я використовую нашу криптокартку для всього. Я розплачуюсь за всі підписки свої, за каву сьогодні заплатила тут прямо на конференції.
Тому що це нарешті стало зручно.
Це дуже зручно, не треба використовувати P2P, просто взяв, підключив крипту і користуєшся. Тому дуже-дуже сильно збільшилась кількість саме юзерів криптовалют, саме от у повсякденному житті.
Ну, це дуже класно. Ми вам бажаємо успіху, щоб нічого ніде не збоїло, щоб ви далі тільки розвивалися і росли.
Дякую.
Дуже вам дякую.
І вам.
Run it. I can't take no loss. Huh. I don't even know what it costs. Huh. I hit
Привіт, представтеся, будь ласка, і розкажіть про свою компанію.
Доброго дня, мене звати Нікіта, я юрист в компанії Eternity International. Ми компанія, що займається повним юридичним супровідом бізнесу у різних юрисдикціях, в тому числі супровідом бізнесу, який надає послуги в сфері криптоактивів.
Тобто, що ви робите, якщо більш простими словами?
Так, ми допомагаємо стартапам, ICO-проектам, допомагаємо зареєструвати компанію, відкрити банківський рахунок для криптопроєктів, тобто такі як криптообмінники або ті, хто випускають криптогаманці. Все, що пов'язано з наданням послуг в сфері криптоактивів, ми з цим допомагаємо в юридичному аспекті. Ми допомагаємо відкрити компанію в європейській зоні, це Латинська Америка, ще Азія, Близький Схід і так далі.
А скільки років ви вже працюєте?
Ми працюємо вже 8 років. У нас багато успішних кейсів, тобто навіть на цій конференції вже підходили люди, в нас пізнавали і кажуть, дуже круто, що ви тут з'явились.
А можна казати вголос, кому ви допомогли? Чи це, ну...
На жаль, я не можу вам сказати, да, тому що просто чоловік підійшов, в нього...
Але тут є такі люди, так?
Да, тут є такі люди, які вже казали, що типу круто, якісно надавали послуги.
Клас. А сьогодні у вас є якісь фішечки для наших гостей?
Да.
Ви щось підготували, чи ви просто ознайомлюєте їх з тим, що ви взагалі робите?
Взагалі у нас є фішечки в тому, що небагато хто може надавати такі послуги. Це, напевно, наша головна фішка. Ми тут вперше, тому якісь прям крутих штук, типу, з яких там давали там наші колеги, да, якихось дропів ми не робимо, але ми пропонуємо свої послуги.
Ага. Але це поки що.
Це поки що, це поки що, да. Тому все попереду.
Можна вже готуватись до Incrypted Conference 2024.
Звичайно, звичайно.
Клас, дуже вам дякую.
Да, і вам дякую.
Золотими партнерами мітапу стали WhiteBit, Двіж та Solana, срібними – BingX, primex, UAG та Trustee.
Привіт, представтесь, будь ласка, і розкажіть про ваш проект.
Мене звати Віталій, наш проект, знаєте, це наша маленька дитинка, да. Ось. Це проект USG. Що сам такий проект USG? Це стейблкоін, який номінований українською гривнею, він забезпечений резервами. Кожен користувач будь-хто, навіть ви одним кликом можете перейти на сайт, подивитись наші резерви, що наш стейблкоін, він забезпечений високоліквідними активами. Зараз це USDT. Тому що що таке стейблкоін? Це перше, це надійність, і друге, це про те, що постійно працює, його можна використовувати і з ним взаємодіяти. Ми вирішили для України, для української ком'юніті, для нас запустити стейблкоін, який номінований українською гривнею, щоб користувачі могли взаємодіяти, могли в майбутньому їм і розраховуватися. Одна із наших ключових задач – це щоб взаємодія з криптовалютою в Україні стала набагато простішою, легкішою. І коли прийде момент регуляції, щоб ми вільно могли наш, скажімо так, криптопроект, Номінованої української гривні перевести на українські рейки, щоб кожен пересічний українець міг їм користуватися, взаємодіяти, заходити на будь-яку криптобіржу, обмінювати, використовувати в будь-якому йому гаманці і в майбутньому розраховуватись через криптокартку або ще якийсь можливий варіант.
А скільки вам часу знадобилось для того, щоб от від ідеї до реалізації проекту?
Насправді ми можемо там зробити такий флешбек в історії, що були деякі спроби реалізувати стейблкоін, але це насправді дуже складний шлях від першокрокового це юридичної моделі до бізнесової, планомірно все розподілити, підготувати.
Так.
Це насправді дуже складно, тому що ринок змінюється, регулятори змінюються, і потрібно постійно бути в темі, в ресурсі.
Так.
Ось, і ми потратили близько 2,5 років для того, щоб це підготувати. І ось останні 7 місяців ми офіційно працюємо. У нас вже є перша криптобіржа. Нас на наступному тижні планується дуже потужна крипто-івент, скажімо такий, де в нас з'явиться іще одна.
Тут в Kyiv?
А, скажімо так, це такий offline event, де ми будемо представляти, анонсувати ще одну криптобіржу. Згодом ми її, ну, представимо.
Клас. А як вам взагалі наш event? Я знаю, що ви у нас саме як представник, як проект вперше. Як взагалі вам?
А насправді дуже круто. Я пам'ятаю, що я ще був на перших івентах, коли відбувалося, не знаю, рік і 6 місяців, я пам'ятаю, було. І я кожного разу бачу, що оце ком'юніті, воно набирає таких обертів, та, воно розширюється, люди сюди приходять, нетворкають, нові кейси, і це реально дуже круто.
Обертів, так. Дякую вам дуже. Приходьте ще до нас.
Дякую вам. Прийдемо. Дякую.
Бронзовими партнерами Incrypted Kyiv Meetup 2 стали Coin98, 1inch, Dexe, NIM, OKX, Galx, Morningstar та Symbiosis. А ще сьогодні вас пригощають Domino's Pizza, Taste Band, Sushi Icons та Carlsberg Ukraine. Партнерами сьогоднішнього івенту також стали Unit City, Pitch Talk, Happy, Scamfari, UA Cats Division, L-Wallet, WhitePay, Eternity Law International, WhiteEx, TV7 Studio, Oriol Insights, DriveOvo та Audi Center Kyiv.
Ні, ну, друзі, а як ви думали, закінчується meetup Incrypted? Я, сумка грошей. Тут залишилось менше мільйона, звісно. Я вам просто покажу. Все, пока.
Incrypted Meetup, ми починаємо кожен малюємо сюди, дізнайся, чим живе крипта. Incrypted Meetup, ти можеш собі виграти квітка, дивися мало розіграша, в коментах до цього поста.